Хтось колись мав це зробити. Софт для телевізора, який буде об'єднувати абсолютно всі стрімінг-сервіси і платформи з фільмами. І це зробила компанія Gazer і назвали це Metasmart TV. Зараз мова про це і піде, про телевізори, в яких зібрані всі фільми в світі. Перевіримо. Хоча до нас приїхав саме телевізор, але про нього багато не будемо, бо по факту то фізична оболонка Metasmart TV. У нас саме модель Gazer Metasmart TV N1 Live Edition на 32 дюйми. Не зовсім актуальний розмір для телевізора на 24 рік, але для знайомства з софтом саме воно. Отже, я впевнений на 100%, що ви знайомі з такою ситуацією, коли ви вже приготували собі вечерю, намагаєтеся швиденько знайти якийсь фільм, подивитися, нічого не знаходите, вечеря вже холодна, дружина вже спить, коли знайшли, вже то не цікаво нікому, і вже лягаєте спати, так нічого і не подивившись. І мене взагалі постійно від цього бере психічка, бо розумієш, який фільм хочеш подивитися, гуглиш його, розумієш, що він є або на якомусь піратському сайті, або, будь ласочка, підписка на Amazon Prime. Ну, ти береш собі там вже якусь четверту, п'яту підписку, платиш податки, все нормально, вмикаєш фільм, вже готовий дивитися, а там навіть нема субтитрів. А це якась ферма Кларксона, де ти не розумієш цього акценту. ChatGPT телевізор MetaSmart TV перетворив пошук фільмів на захоплююче та веселе заняття. Завдяки штучному інтелекту, який інтегровано в систему пошуку, щоб знайти фільм на вечір, не потрібно використовувати додаткові гаджети. Бо ChatGPT запропонує кінострічку під будь-яке ваше побажання. Хочете подивитися мультфільм про дівчину, якою управляють різнокольорові чоловічки в її голові, чи як компанія хлопців намагається викинути у вулкан каблучку, або щось мотивуюче, як фільм «У гонитві за щастям», просто введіть запит і через лічені секунди отримаєте потрібний фільм. Якщо немає ідей, що саме подивитися сьогодні, то ChatGPT підбере для вас фільм за темою або емоціями, які ви хочете відчути під час перегляду. Наприклад, насміятися так, щоб аж прес болів, або поплакати від душі, чи надихнутися і вийти таки завтра зранку на пробіжку. На кожен запит ви гарантовано отримаєте унікальну добірку з фільмами. Але це ще не все. Телевізор Gazer має унікальний лаунчер MetaSmart TV, який працює як пошук готелів Booking тільки для фільмів. Фільтри дають можливість обрати фільм за всіма можливими параметрами та їх комбінаціями, жанром, акторами, режисерами, країнами, віком глядача, роком випуску, преміями і кіностудіями. Результати можна сортувати як завгодно: за рейтингом, за назвою, за популярністю, за бюджетом та зборами. Далі за лічені секунди побачите, на яких платформах і за яких умов кінострічку можна переглянути: підписка, оренда чи купівля. Ось так менше чим за хвилину ChatGPT телевізор MetaSmart TV знайде вам і що подивитися, і де, і за скільки. Погнали дивитися. До речі, пошуковий запит можна вводити як пультом, так і голосом. А ще пульт має Може використовуватися для ігор. Отже, якщо просто підсумувати, то телевізори Gazer Metasmart TV з пошуком фільмів через чат GPT поки найцікавіше бачення в телевізорах, яке я тільки зустрічав. Найшвидший пошук контенту, все з ліцензійних платформ, жодного піратства, що досить логічно. До цього додаємо зручний пульт з гіроскопом та мікрофоном і отримаємо цікаве рішення в сучасному світі. З Gazer Metasmart TV завжди є що подивитися. Більш детально подивитися ТХ та вартість моделей ви зможете на сторінках сервісу смартшопінгу hotline.ua. Всі лінки будуть в описі. Дякуємо за вашу увагу.